Вітаю у цьому затишному нуарному кутку, де техніка не просто інструмент, а джерело натхнення та легкого головного болю. Сьогодні на моєму столі Sony A шість сімсот, камера, яку Sony випустила у липні двадцять третього року. Чи це справжня революція після A шість шістсот, чи це просто ще одна спроба змусити нас оновитись? Зараз розберемо по кісточкам. Sony, здається, вирішила, якщо щось працює, треба обов'язково ускладнити, щоб життя не здавалося простим. Дизайн і зручність. Тут Sony нарешті зробила хват більшим і зручнішим. Якщо у A шість шістсот ти тримав камеру як шматочок мила, то тут як серйозний гаджет для серйозних справ. Додали ще один диск для налаштувань. Тепер можна крутити параметрами не лише великим, а й вказівним пальцем. Кнопка A F On для тих, хто любить контролювати автофокус окремо. Але я собі зазначаю цю кнопку на лупу, а на окрему кнопку режим перемикача з автофокусу на мануальний. Перемикач фото, відео і сломо. Тепер як у старших моделей, прямо під рукою. А от джойстик для вибору точки фокусу так і не завезли. Один слот для ес ді-карти. Класика, щоб життя не здавалося надто безпечним. Пояснення для новачків. Хват – це як зручно тобі тримати камеру. У A шість сімсот він став вже більше. Тут знаходиться додатковий диск. Він служить для того, щоб змінювати твої параметри. І в нормальних камерах тут є джойстик, для того, щоб ти вибирав свою точку фокусировки, але, на жаль, у A шість сімсот її немає. Один слот – це як одне життя у грі. Помилився – починай спочатку. Sony тренує нас бути уважними. Відео можливості чотири ка шістдесят – це коли ти знімаєш відео в шістдесят кадрів. Для чого? Для того, щоб зробити слоумо. А слоумо у нас люблять всі. чотири ка сто двадцять. Тут Sony підкрутила складність. Кроп один п'ятдесят вісім ікс. Це коли твій широкий об'єктив раптом починає бачити світ так, нібито ти дивишся через замкову щілину. Слоумо виходить плавніше, але місця в кадрі стає менше. А при тому, що камера і так з кропом півтора ізо сенсора, то в сто двадцять кадрів виходить вже зовсім обрізана картинка і шумна. десять біт S Log три. Якщо коротко, це коли кольори у відео виглядають сіро і сумно, але потім ти накидаєш лут, це такий кольоровий фільтр для відео, і картинка стає дорого багато. Не треба бути колористом, щоб виглядати як Netflix. Не так все важко, як здається. Перегрів. Ну, це класика жанру. чотири ка двадцять чотири через двадцять-тридцять хвилин, і камера просить паузу. Sony ніби натякає. Відпочинь, подихай, зроби собі чайку. Пояснення для новачків. Кадри на секунду, тобто F P S. Чим більше, тим плавніша картинка і можна більше зробити слоумо. Кроп – це коли весь сенсор використовує не всю площину матриці, а тільки її частину, і кадр стає вужчим. десять біт Це коли в тебе більше інформації про колір, і ти можеш зробити краще кольорокорекцію. І S Log три – це такий профіль, він виглядає як чорно-біла картинка. Він захоплює більше деталей у тінях і у світлових участках. І таким чином менше шансів, що у тебе буде пересвіт або в тінях просто чорний колір. LUT – це готовий фільтр, який перетворює твою пласку картинку на крутий кадр. Sony A шість сімсот – це камера, яка втомлюється швидше, ніж ти встигаєш забути текст. Фото можливості. двадцять шість мегапікселів. Це не про вау, яка деталізація, а про можна кропнути кадр, якщо хтось випадково заліз у фон. Серійна зйомка одинадцять кадрів на секунду. Для спорту нормально, для весілля готуйся до лотереї. I S O вище, ніж три тисячі двісті, картинка починає шуміти. двадцять шість мегапікселів – це стандарт, який майже у всіх камерах. Не добре, не погано, просто норма. Пояснення для новачків. Мегапікселі – це роздільна здатність. Чим більше мегапікселів, тим деталізованіша твоя картинка. Але відео в чотири ка потребує всього-навсього дванадцять мегапікселів. RAW – це формат фото, який зберігає максимум інформації і дозволяє тобі робити обробку без зайвих нюансів. I S O – це чутливість сенсора до світла. Чим більше I S O, тим світліша картинка, але при цьому і більше шумів. Автофокус і A I. Автофокус тут реально, як у фантастичному фільмі, трекає очі людей, тварин, машин і літаки. Але якщо в кадрі є кішка, вітаю! Тепер це її шоу, а ти гість на власному відео. А її іноді вирішує, що він розумніший за тебе, і фокусується на чомусь іншому. Але в більшості випадків працює чітко. З такою кількістю A I режимів здається, що скоро камера сама буде вирішувати, хто головний у кадрі. Спойлер, це не ти. <laughs> Ха-ха-ха! Перегрів і лайфхаки. Так, камера перегрівається навіть у чотири ка двадцять чотири через двадцять-тридцять хвилин. Особливо, якщо ти знімаєш улітку або в студії без кондиціонера. Відкривай екран, або став вентилятор від Ulanzi, або ж просто роби паузи. Sony, мабуть, думає, що креативність – це коли ти встигаєш придумати щось нове за час, поки камера охолоджується. Для кого ця камера? Ідеальна для блогерів, тревел-контенту, домашніх відео, коротких роликів. Якщо плануєш знімати інтерв'ю одним дублем, краще подивись на щось інше або накинь вентилятор від Ulanzi. Але для Тіктоку, для Ютуба, для шортсів, для влогів – це топ. З цією камерою ти точно навчишся цінувати монтаж. Довгі ролики тут – це як марафон із зупинками на кожному кілометрі. Конкуренти і ціна. На старті тисяча чотириста баксів за боді. Дорожче, ніж Fuji X C двадцять, дешевше, ніж F X тридцять і Canon R сім, де є дві карти, кращий буфер, але немає чотири ка сто двадцять. Да якщо коротко, то Canon лайно. Sony бере автофокусом, відеофішками, екосистемою, ком'юніті, але з перегрівом тут стабільно. Sony A шість сімсот – це камера, яка коштує як відпустка, а перегрівається швидше, ніж ти встигаєш спланувати наступну. Висновки.
Sony A шість сімсот – це камера для тих, хто хоче максимум функцій і готовий миритися з перегрівом та дивними інноваційними рішеннями. Якщо тобі заходить такий підхід, підписуйся. Тут ми розбираємо техніку чесно і з гумором. Пам'ятай, головне не камера, а твоя історія. Підписуйся, і твоя техніка точно не пригріється. А якщо пригріється, разом посміємося. Ха-ха-ха!